Донецька область. За 10 кілометрів до пункту призначення підкорюємося рекомендаціям військових. Їдемо селами на зустріч із рятувальниками і правоохоронцями. Воєнкору Гришиному зараз з рятувальниками Донецької області спробуємо виїхати на евакуацію і поспілкуватися з людьми, які бажають або не бажають виїхати з Гришиного. Ну що, командуйте, грузимося, да? У броньовику, в якому є усе для безперешкодного руху, почуваєшся більш упевнено. Про небезпеку в повітрі можемо дізнатись із технічних приладів.
Автомобіль броньований, посилені пружини, посилені ресори.
Ага. А це що у вас на вікні?
Це цукорок, детектор БПЛА. Тобто він реагує на БПЛА, які літають, і інформує мене заздалегідь про небезпеку.
Олександр Казмінов очолює групу рятувально-евакуаційних робіт ГУ ДСНС у Донецькій області. Щодня долає по 100 кілометрів, щоб дізнатись, чи виїхали люди. Ця родина вже знайшла житло у більш безпечному місці.
Что я нашла один дом, но он
Я знайшла один будинок, але за нього ж треба платити. У мене є гроші за 2 місяці, а потім як? У чоловіка зарплата тільки 6 числа, а там ще й треба рієлтору.
капец.
Виїхати не можуть і через домашніх тварин. Собак і котів підкидують сусіди.
Конечно, и котов у меня 10 штук понакидали.
Котів у мене 10 штук, повикидали люди. Кожен їде і викидає, а я їх годую. Куди їх тепер подіти? Може, в січні щось вирішиться?
В январе что-то решится. Да.
Може, та я й за один день повернуся.
Один день вернусь, не переживайте, не думайте.
Люди виїжджають, коли припече, кажуть рятувальники, і реагують не завжди спокійно, коли їм нагадують про небезпеку.
Буває випадки, коли не дуже раді нас бачити. Кажуть, знову приїхали. Але ми ж приїжджаємо, тому що вони не виїжджають.
У Гришиному понад 500 хат. Власники цієї оселі побоюються не тільки ворожих прильотів, а й мародерів, які розтягують домашній крам. Та щоб зберегти своє життя і дітей, виїжджатимуть обов'язково.
Останні тижні взагалі дуже страшно. Діти сплять, я вже не можу спати. Ну, старша дитина, вона звикла, вона з 14-го року катається по Україні. Молодший, звикаєш до всього, але як починають гупати, їм страшно, тому ми вирішили взагалі переїхати в інше місце на проживання. Черкаська область, кудись туди, де більш роботи.
При тому, що тарифи на вивезення майна водії фур і автобусів встановлюють на власний розсуд.
Приблизно в наш район, куди ми хочемо, нам нарахували близько 20 з лишнім тисяч, але щось слабо віриться. Інші люди казали більше 40.
Є люди, яким вдалося навіть купити житло на Дніпропетровщині. Ця жінка також виїжджає із дитиною.
Назбирала грошей, купила будиночок маленький, худенький, потрібен ремонт, але ну якось справимось. Зато вже ніхто не вижене і, дай Бог, на голову вже не летітиме.
В групі з рятувальниками представники поліції. З ними швидше встановлюють чи не переховують батьки своїх дітей.
Все залежить від людей та їхнього настрою. Декотрі так не відчиняють, декотрі намагаються ховати своїх дітей на інших адресах, у своїх родичів, знайомих. Наше завдання основне – це щоб діти були в безпеці.
До війни у Гришиному проживали майже 2000 людей. Зараз вдвічі менше, повідомили у сільраді.
А на сьогоднішній день 860 осіб. На сьогоднішній день у нас залишається ще 12 сімей, в яких проживає 16 дітей.
Селяни ще з електроенергією, але без газу, пошкоджений газогін. Вода колодязна. До речі, за комуналку люди платять у самому селі просто неба. Раз на місяць приїжджає броньований мікроавтобус. А ось так у Гришиному люди сплачують за електроенергію. Приїжджає автомобіль із терміналом, і люди можуть розрахуватися за кіловати.
Двома днями ми виплачуємо пенсію, виплати, і двома днями ми приймаємо комунальні платежі.
За світ дуже дорого.
Это дорого, конечно.
Хто може платити, хто не платить, хто частями платить, хто яка можливість.
Та попри небезпеку і погіршення елементарних умов, залишати село хочуть не всі.
Хто знає, дочка моя не хоче виїжджати з города, не этот, і я кажу, теж ж не поїду.
Дорого чи що?
Ну, наверно, без роботи осталася. Тоже больницю закрили, в больниці робила.
У Гришиному працюють кілька магазинів. Раз на місяць роздають гуманітарну допомогу благодійні фонди. Як довго триватиме відносно мирне життя, не знає ніхто. На Покровському напрямку нині точаться запеклі бої. Як зазначають військові експерти, росіяни намагатимуться через Вовкове вийти до Котлиного і Удачного. І якщо це їм вдасться, наступна ціль – село Гришине. Євген Коптів, Олександр Довгань, Воєнкор.